Вітаю вас, шановні глядачі каналу. В цьому місяці було декілька медіаповідомлень про те, що прикордонники застосували зброю щодо осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон в Вінницькій та Закарпатській області. Проте ці два випадки з точки зору закону між собою геть не схожі. В Закарпатській області людина просто намагалася перейти державний кордон. Згідно законодавства, це адміністративне правопорушення. Тобто дана подія не дає прикордонникам ніяких підстав застосовувати до особи вогнепальну зброю. Разом з тим це було вчинено. Більш того, порушник помер. Відповідно, несправедливо, якщо людині загрожує покаранням штраф або адмінарешт, а за це в неї відбирають життя. Саме так подумали слідчі Д Б Р і повідомили про підозру особі, яка відкрила вогонь. Що ж до Вінницької області, то, як кажуть в країні-агресорі, не все так однозначно. Наразі триває слідство, але там ухилянт вчинив фізичний опір. Застосував до прикордонників газовий балончик. Ну, слів прикордонників, але я ж кажу, матеріали, інформація, яка є в відкритих джерелах. Слідство покаже, як було насправді, а остаточну крапку поставить суд. Так от, оскільки він вчинив фізичний опір та газовий балончик, що, відповідно, загрожувало здоров'ю прикордонників, і після цього тільки збирався втікати, то до нього зброя застосована, можливо, було і законно. Кажу можливо, бо це залежить від інших факторів. Як збирався тікати, як саме застосовував фізичну силу. Законодавство, яке передбачає застосування зброї прикордонниками, відрізняється від відповідних норм закону про національну поліцію. Якщо в законі про національну поліцію можна застосовувати особу зброю проти особи, яка вчинила тяжкий злочин, то в законі про Державну прикордонну службу за будь-який злочин. Протидія представнику правоохоронного органу, а такими є, безумовно, прикордонники, є злочином. Навіть якщо взяти версію про газовий балон, це всього максимум стаття триста сорок п'ять, яка не є тяжким злочином. Але згідно діючої редакції закону про Державну прикордонну службу, застосовувати прикордонникам зброю можна.
Мені, наприклад, дуже дивно, чому в такі нерівні умови поставлені поліцейські, які наразі в схожій ситуації не мали би можливості застосовувати зброю. Дякую за увагу.